Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про розточку блоків. Значить, у нас блок від Opel, будемо розтачувати його під ремонтні поршні. Значить, перше питання. Коли ми розтачуємо блоки, потрібно зажимати бугельну плиту чи бугеля? Зразу даю відповідь. Потрібно, але не всі це хочуть робити. Від того, що ви зажмете бугельну плиту, розмір циліндра може помінятися на сотку, полтори, як буде витягувати циліндр, все в залежності від якого блока, алюмінієвий, чугунний, яка товщина стінок і так далі. Тепер поїхали. Тут бажання клієнта розтачувати блок з бугельною плитою, все робити по феншую. Ну, поїхали. Бугельну плиту ми затягуємо тільки з тим моментом, з яким затягується колінчатий вал. Бугельну плиту затягнули. Тепер тут у нас виступають болти. Коли болти виступають, ми просто його не можемо поставити на плоскость. Для цього у нас йде дві спеціальних паралельки. Одна ставиться спереді, друга ставиться ззаді. Дві однакові паралельки. Ці паралельки вищі болтів. Ми ставимо на них і дивимося, коли ми поставили, чи вона не грається паралелька. Ось дивіться. Тут зачищена поверхність. Як ми зачищаємо? Шуруповерт, металічна щітка. Обов'язково вдіваємо очки, тому що ці волоси щітки не просто розлітаються і може потрапити в око. Через то очки обов'язково. Зачистили. Потім є ще такий варіант, як камушек. Якщо у нас є площадка, ми ставимо камушек і камушком проходимося. Тут він у нас не підходить, так як тут болти, ми тільки тут можемо пройти з шаром. Зачистили, поставили, <clears throat> дивимося, грає. Коли грає, у нас є спеціальні такі плиточки. Ось так вони виглядають. Це дві плиточки шліфовані в однаковий розмір. Підставляємо під один край <clears throat> і підставляємо під другий край. Ставимо, дивимося. Все, паралелька вже не грає. Ну, тому що йдуть деформації, тут точки є, а тут там пузо чи яма, що завгодно може бути. Ми поставили, так не грає. На одну сторону поставили і точно так само ставимо на другу сторону. І перевіряємо, чи паралелька лежить. Якщо все класно, можемо прижимати блок. Коли ми блок на паралельки, плиточки не підставляли так, як ми хорошо зачистили. І коли зняли всі коцки, вже паралелька не шатається. Коли ми поставили блок, ми ставимо дві руки на блок і починаємо пробувати його гойдати. Дивитися, чи він став нормально. Якщо є в нього, що він так починає качатися, що він стоїть на трьох точках, а не на чотирьох, тоді проблема. Проблема в тому, що ви його прижмете прижимами, його здеформірує, ви розточите циліндр, відпустите, він вистрілить в сотку, дві, в три. Буває таке, що й в п'ять, якщо сильно кривий блок. Ми зачистили, поставили, у нас все чітко. Тоді ми прижимаємо. Прижимаємо ми ось такою планкою. Зараз вам наклоняю.
Тобто, суть планки яка? Прижимається вона з однієї сторони шпилькою з гайкою і з другої. Як прижати? Це дуже важливий момент, такий, якби така дрібниця, але пояснюю. Поставили, від руки зажали. Потім зробили 90 градусів раз, з другої сторони 90 градусів. І до того моменту, поки ви не підіжмете. Щоб у вас не було такого, що одну сторону більше перетягує, а другу менше. Обов'язково під планку ми ставимо фальш-вкладиш для того, щоб не зробити деформацію по постелі. Що таке фальш-вкладиш? Це якась бронзова втулка розрізана на дві частини, і одну половинку ми ставимо під одну сторону, другу половинку під другу сторону. Зажали і після цього починаємо виставлятися. Закручуємо грибок. Закрутили грибок, опускаємося вниз. Прокручуємо, дивимося, що він крутиться. І тепер дивимося, з якої сторони у нас є щель. І виставляємо грибок і одною рукою підкручуємо. Приблизно по грибку ми виставляємося. Виставилися. Підняли, скрутили. Зараз ми виставились приблизно десь до міліметра. Ну, якщо в ідеалі так гратися, можна і виставитись до 50. Все, виставились ми. Для цього закручуємо центроіскатель. Центроіскателів є багато, вони є різні. Тут при розточці блока, в принципі, якщо в нього до 200 точності, все кайфово можна робити. Ну, тому що розточка під поршня йде 0,5, ну, під поршня йде 0,25, 0,5, 0,75 одиниць. Тобто до 200 ми викатуємо циліндр і ми не переживаємо. Значить, є у нас два варіанти. Коли є велика вироботка в циліндрі під самим верхом, і ми не можемо попасти в розмір, тоді ми викатуємося по вироботці, і ми тоді зміщаємося для того, щоб не перескакувати через ремонтні поршні. Якщо у нас вироботка невелика, ми обкатуємося нижче вироботки, щоб не зміщати геометрію циліндра ні вліво, ні вправо. Питання стоїть в тому, коли у нас велика вироботка, ми змістимося, чи це так нормально? Ну, у нас других варіантів немає. Не вистачає, наприклад, буває часто Мерседеси 611, і не вистачає розточити під ремонтні поршні, тоді ми зміщаємося, все їздить і все буде чітко. Виставляємося. Як виставлятися? Саме правильно. Виставили 0. Зробили оборот. 90, зробили оборот 180 градусів. Побачили, що у нас зміщення 4 десятки. Зміщаємо на 2 десятки. Змістились. Виставляємо цю сторону в 0 і робимо ще раз проворот. Зараз у нас зміщення 5 десяток. 5 десяток ділимо ми пополам, це 25. Поставили.
Коли ми виставились, потім ми піджимаємо стола і обов'язково ще раз провіряємо. І таким способом ми виставляємося в два етапи. Там виставились, тут поправили і зажали стола. Стола ми зажали, і після того, як ми зажали, ще раз перевіряємо, чи не змістився блок, чи не змістився стіл після того, як ми зажали стіл. Дивіться, зараз у нас 0. Проворот на 90 градусів 0. Проворот на 90 градусів 2 сотки. Проворот на 90 градусів 2 сотки. Ну, це я перекрутив. Тобто зараз у нас циліндр виставлений до 2 соток. Плюс у нас йде еліпс по циліндру. Еліпс по циліндру, якщо міряти, там бочка доходить до 8 соток. Ми так виставились і точно так само ми виставляємося по кожному циліндру при розточці. Ще ідеальний варіант поставити шпіндель по центру, тобто змістити блок, і кинути індикаторну стойку і катнутися, подивитися, який перекос по блокові. Це перший є варіант побачити, чи рівно стоїть блок, але саме такий точний, чи у нас немає по циліндру перекосу, у нас скручується ось така індикаторна планка. Ми її вкручуємо, виставляємо на 0 і тепер опускаємося в самий низ. Тут ми нижче опускатись не можемо, бо впреться. Ну, ще можемо опускатися. Тепер дивимося, який у нас перекос. Бачимо, що у нас 0. Як вверху був 0, так і внизу був 0. Тепер важний момент. Обкатуємо перекос циліндра в цій плоскості, тому що в цій плоскості йде вироботка. Ну, в основному, і вона і тут може бути. Але щоб правильно обкататися, треба вниз опуститися, виставити на 0 і піднятися вверх ось тут, де в нас немає вироботки. То для цього потрібно зачистити. І тільки тоді ми зможемо побачити, чи у нас блок чітко виставлений. Ось дивіться, це у нас місце вироботки, ось в цьому місці. І тут у нас зараз показує плюс 2 соточки. А якщо ми виставимо тут, де немає вироботки, то у нас буде сходитись в 0. Далі, якщо у вас не влазить такий індикатор, можна зробити через планку під обичні часики. І ними обкатуватись по циліндру. І це буде найточніше центрування циліндра, і будемо бачити, що він стоїть не на перекос. Але це в наступних відео. Поїхали далі. Пустилися, піджали різець і починаємо його видвигати до того моменту, поки не буде касання. Ось чуєте, в одному місці пішло касання. І тепер ми вже піднімаємося вверх, додаємо щось на різець і починаємо робити розточку. Тепер, скільки нам потрібно додати, все залежить від того, під які поршнем розтачуємо блок. І ще чуть не забув. Це у нас різець від ротлера. Американський станок Ротлер. Ми взяли, зробили до нього оправку і вчепили пластинку. Якщо ми не можемо точити пластинкою від ротлера, приходиться нам Робити ось такі самодільні різці. Це оправка, до неї припаяна пластинка ВК8, і ми її затачуємо і нею працюємо. Або пластинки від ротлера, або бувають ще ось такі варіанти різців. Але це все буде далі в інших відео. Дивіться, ставте лайки і все побачите. Тепер ми вертаємося до поршня. Ось така коробочка, на ній написаний такий розмір 86,50. І ще в нас є один розмір, який написаний на поршневі. 86 475 і нижче 0,025. Що це все означає? А, і ще 0,5 написано, ось бачите, 0,50. Що це все означає? Значить, перше. 86,50 це мінімальний діаметр циліндра, це мінімальний діаметр циліндра, який повинен бути в блокові. Тепер тут написаний зазор, тобто поршень має розмір 86 475, зазор написаний 0,025, тобто зазор 2,5 сотки. Це все по мінімуму. Значить, коли ви відкриєте мануал, подивитесь, то діаметр циліндра повинен бути 86,50, 86,52. І коли ми будемо його робити, ми будемо його робити 86,52. Для того, щоб зробити йому зазор 4,5 сотки. Зараз в коментарі посипляться такі експерти, які будуть писати: все, ти його ресурс вгробив. Який же ж в нього буде ресурс, якщо ти вже зробив зазор по максимуму? Так люблю цих експертів, їм тільки пописати, а коли доходить питання до того, що заклинили поршня, а це так розточили, а це криво розточили, а це ти його перегрів і так далі. А вся проблема в тому, що коли роблять зазор по мінімуму, поршня клинять. Якщо ми розберемося, коли робить зазор завод, він робить його по верхньому приділу. І поміряти циліндр, там циліндр зараз має розмір 86,02 і плюс виробітка, тобто по верхньому приділу. Якщо ми зробимо, наприклад, на нього розмір 86,03, це вже буде зазора 5,5 соток, і зараз будуть писати спеціалісти: та ти що? Тут подиви, коротка юбка, він буде калатати, він буде там стукати, ти що? Але у нас є такі клієнти, які говорять, до розміру 86,52 добавте ще сотку. Як показує практика, якщо на опелях іде зазор 2-3 сотки, поршень згризає. Тобто опеля з зазором 2-3 сотки, коли виходять вони з завода, в 100 тисяч мотор бере масло. Бувають такі випадки, що ми просто беремо комплект нових поршнів і розхонінговуємо блок. Бо блок на нижньому пределі. Ми робимо його на верхній і все їздить, все чітко. Тут ми робимо розмір по каталогу 86,52. Тобто, щоб ми попали по каталогу на верхній предел.
Тепер, щоб нам набрати розмір, ми не можемо взяти, просто поміряти мікрометром поршень і якось там щось додати. Так це не працює. Працюють ось такі лекальні плитки. Чому тут зараз не всі в наборі? Тому що вони вже набрані під хонінговку блоків. Це я набрав, коли розтачував блоки, далі хонінгуємо і вже потім їх ставимо в набор. Коли ми робимо розточку, ми можемо набирати і по мікрометру. Коли робимо хонінговку, то потрібно ставити ось такі приспособи. Що за приспособи, розповім в наступних відео. Поїхали. Набираємо плиточки 86, 50, фіксуємо мікрометр в плиточках і вже калібруємо по ньому нутромір. Як набирати розміри, також буде в наступних відео, щоб не забирати час в цьому відео. По плиточкам ми набрали мікрометр, підкалібрували нутромір. Одною рукою знімаю, досить незручно, але я вам все рівно хочу показати. Ось ми виставили його в 0. Тепер дивимося, що у нас робиться в блокові. Дивіться, у нас до росточки, якщо точно виміряти, але просто, знаєте, одною рукою досить незручно. Отже, до росточки у нас 48 соток. Під верхом у нас вироботка, ось бачите, десяточка. Цей блок потрібно розточити під ремонтні поршня 0,5. В принципі, зараз нам дати 0,25 на сторону, на різець можна дати і точити. Але такі блоки ми точимо в два проходи. Ми точимо два проходи, розточили, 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 розточили всі 4 циліндри, потім додали і проходимо ще раз. Для того, щоб не було деформації. Тобто, у нас ця гільза пре в одну сторону, ця в цю. Ми розточили, потім точимо. Ми розточили цю гільзу, ця гільза ослабляє, це починає її перти, і вже йдуть деформації, там сотка, дві, і це хорошо видно на хонінговці. Через то ми розтачуємо всі циліндри 0,20, в 12 соток на сторону, розточили, потім ще раз 12, там вже вирахували, скільки там треба додати на сторону, щоб вийти на хонінговку з припуском від 5 до 8 соток. Можна і робити десятку на хонінговку, але це вже буде лишнє. Коли у вас є хороша чистота при розточці, 5-7 соток на хонінговку просто в ідеал. Поставили ми індикатор, виставили його на 0, додали 12 соток і робимо перший запуск. Подача у нас 0,08, обороти 290, виставили, запускаємо.
Ви бачите, як розточили циліндр, яка чистота циліндра. Тепер ставимо нутромір і ми бачимо, що у нас до розміру залишається 27 соток. 7 соток залишається у нас на хонінговку і 20 соток на розточку на другий проход. І бачите, виключили світло. Зараз на годиннику 10 годин, світло виключили. На цьому ми закінчимо, миємо руки, а завтра продовжимо роботу. Якщо вам подобається відео такого плану, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам ще засняти, показати, розказати. Будемо вам все пояснювати детально.
Далі так само розточуємо другий, третій, четвертий циліндр.
І після розточки циліндра обов'язково робимо заходну фаску під кольця. Ну, ось ви бачите, як розточено, ось як зроблена фасочка. Робиться різцем під 45 градусів. Значить, дивіться, блок розточили, заходні фаски зробили. Ми знизу вкручуємо, щоб цей різець не збивати, коли ми розтачуємо блок. І після цього всього блок відправляється на шліфовку. Як ви почули, я сказав шліфовку. Значить, як називається планування блока? Планування площини блока. Тобто всі на роботі називають так, блок на шліфовку. Чи блок буде фрезеруватися, чи блок буде шліфуватися, різниці немає. Головне, щоб була чистота при обробці. Зараз ви бачите, блок відхонінгований. Залишається тільки запакувати і відправити клієнту.